Новий рік – це час чарівництва, подарунків, казок, що ожили, найщасливіших емоцій і радісних посмішок. Як ви вважаєте, як з'явилася традиція святкування Нового року в тому вигляді, в якому вона існує зараз? У цьому відео ви дізнаєтеся про походження традиції святкування та змінення, які відбулися за багато століть. У більшості давніх народів святкування Нового року збігалося з початком відродження природи і відбувалося зазвичай до березня. Усі язичницькі народи озмивали його службовими обрядами богам, урочистими приношеннями, а також забавами. На думку науковців, найдавнішою є традиція святкування Нового року у давньому Межиріччі. Усі землеробські роботи вони починали наприкінці березня, після того, як прибувала вода у річках Тигрі та Євфраті. Початок нового кліматичного сезону пов'язували з перемогою світлого бога Мардука над силами руйнування. Цю подію відзначали протягом дванадцяти днів ходами, карнавалами, маскарадами тощо. У цей день заборонялося працювати, карати, вести суди. Клинопис на, на одній з глиняних табличок розповідає, що це були дні неприборканої волі, коли весь світловий порядок ставав догори дригом, раб перетворювався на пана. Давні єгиптяни відзначали початок нового року святом відродження Осіріса. У стародавній Греції народ жреці надягали на себе маски, влаштовували на вулицях ходу з піснями і танцями. Жінки на прохання ворожили. Ворожити за допомогою якихось прикмет дізнаватися про майбутнє. Середні віки. У середньовічній Європі початок Нового року приурочували до церковних свят. Давньоримську традицію святкування першого березня зберегли у Венеціанській республіці до тисяча сімсот дев'яносто сьомого року, а також тривалий час в Русі. Протягом шістнадцятого-сімнадцятого століть у більшості країн Європи перейшли на сучасну традицію святкування тридцять першого першого січня. Як і у більшості давніх народів, початок Нового року у давній Русі асоціювали з початком весняного відродження природи. Найімовірніше, Новий рік святкували з появою нового місяця в перші весняні дні, найбільш, найближче до весняного рівнодення. При цьому рік міг мати як дванадцять, так і тринадцять місяців. Свято отримувало назву Нове літо. З впровадженням християнства у давній Русі запровадили юліанський календар. Святкування Нового року приставили на перше березня, що за переказами відповідало ство-, даті створення світу.
На українських землях використовували календар, що мав тринадцять місяців, які збігалися з місячними фазами, а його рік починався першого березня. На українських землях, що входили до складу Великого князства Литовського, а пізніше Речі Посполитої, тобто Польщі, з тисяча триста шістдесят другого року початок Нового року встановлено на перше січня, бо в Україні саме у січні найбільше релігійних свят. Це пов'язано з новорічними обрядами і за тим, що взимку люди менш працювали коло землі. На той час літосчислення вели від Різдва Христова. На цю систему можна натрапити в українських літописах того часу. У тисяча п'ятсот вісімдесят другому році папа Григорій тринадцятий увів нову календарну систему, яку назвав Григоріанською або новим стилем. тридцятого грудня тисяча шістсот дев'яносто дев'ятого року, на той час двадцяте грудня сім тисяч двісті восьмого року, за указом царя Петра Першого, Новий рік у Російській імперії святкують за прикладом усіх християнських народів першого січня. Причому, як і раніше, за юліанським календарем. В указі йшлося про те, що після тридцять першого грудня сім тисяч двісті восьмого року настане перше січня тисяча сімсотого року від Різдва Ісуса Христа. У вісімнадцятому столітті практично всі протестантські держави перейшли на григоріанський стиль. Натомість у Російській імперії до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року зберігався юліанський, через що Новий рік на землях, що входили до її складу, не збігався з західноєвропейським. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році радянською владою ухвалено перехід на григоріанський календар, і Новий рік знову починає збігатися з європейським. Натомість російська, а також сербська та Єрусалимська православні церкви не побажали переходити на новий стиль, через що він нерухомий, всі нерухомі церковні свята, а також Новий рік святкують за старим стилем. Отже, утворилося таке рідкісне історично-культурне явище Старий Новий рік. Як додаткове свято Старий Новий рік і понині святкують у Україні, Білорусі, Сербії, Чорногорії та окремих районах Швейцарії. У ес ер ес ер елементи свят Нового року стали новорічна ялинка, що замінила собою різдвяну. З розпадом Радянського Союзу в Україні відзначають традицію подарунків дітям під подушку від Святого Миколая в ніч на дев'ятнадцяте або шосте грудня, День Святого Миколая. Частина друга. Традиція свята в Україні.
Українці святкують Новий рік у ніч з тридцять першого грудня на перше січня. У багатьох оселях саме до Нового року вбирають ялинку, штучну або живу. Накривають святковий стіл і збираються разом із родичами та друзями коло столу. Святкова вечеря зазвичай складається із кількох страв. Серед них часто і салат олів'є, мандарини. З віддаленням від радянських часів святковий стіл стає різноманітнішим. Зокрема, популярними новорічними стравами стали стейки, м'ясо по-французьки, запечена індичка або качка, свиняча вирізка, грецький салат тощо. З Новим роком! Бажаю вам всім гарно провести новорічні свята!